Матч із Львівською політехнікою на виїзді став останнім у сезоні для баскетболістів «Говерли». І дуже вдалим. Дві найсильніші команди Вищої ліги України у серії плей-офф боролися за золото, яке в результаті дісталося івано-франківським «Ведмедям». сімдесят дев'ять сімдесят сім. І «Говерла» вперше в історії здобуває титул чемпіона України серед команд Вищої ліги.
Вітаємо Говерлу, вітаємо всіх вболівальників франківської команди.
У нас було третє місце вищої ліги, було третє місце Суперліги, а золота ще в нашому місті не було. Я думаю, воно не останнє, у нас ще, ще попереду. Де б ми не грали, цілі будуть завжди ставитися, як я думаю, самі вищі.
Нагадаємо, що цей сезон «Ведмеді» розпочинали дуже погано. Не у грі, а в тому, що клуб залишився по вуха у боргах, і хлопці грали без зарплати. Заявка у вищу лігу була взагалі під загрозою, та керівництву клубу все ж вдалося знайти спонсора, який повірив в успіх. І недаремно.
Ми планували на, і взагалі наш бюджет планували десь на сім-вісім місяців, ну, вісім місяців. Ми затягнули, бачите, на дев'ять місяців. Ось, але вже, ну, ми, я думаю, тренер і капітан команди скаже, у нас заборгованості, ну, нема. Ми, в принципі, зарплату ніхто не отримував. Так я, знаєте, коли минулий раз я, ми коли починали сезон і давав, давав, давав інтерв'ю, я сказав, що всі, всі гравці будуть отримувати тільки харчування. В принципі, я, ну, як не обманув, ті кошти, які вони отримували, значить, це якраз кошти на харчування для того, щоб прожити. Ось, і вони з честю, вони е, мужньо, добросовісно виконали свою роботу, всі, вся команда.
У цьому сезоні, каже директор, був дуже гарний колектив – і гравці, і тренерський склад. І всі вони поставили перед собою одне завдання – тільки золото.
Золото завжди брати тяжко, коли ми маємо відповідальність. Ми мали дуже велику відповідальність перед нашим рідним містом Івано-Франківськом. Е, так, щодо того, що казав Андрій Володимирович, ми отримали гроші за харчування, але ми не грали за гроші. Ми грали за честь нашого міста.
Вболівальники як могли підтримували клуб. На фінальному матчі у Львові була така шалена підтримка, що тренер навіть не міг докричатися до своїх гравців. Тож клуб присвятив цю перемогу саме їм.
Цю перемогу ми даримо нашому місту, нашому краю. Тому що у нас самый лучший город, у нас самая лучшая команда, і ми – це подарок нашому місту.
Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.